Ідіть, я вас дожену. Я дам трішки тихше музику. Е, я сьогодні якась сама не своя. Як ми все це скажемо польською мовою? Запрошую вас на сьогоднішнє відео, бо сьогодні навчимося десятьох речень, які допоможуть нам висловлювати свої думки, почуття польською мовою. Почуття, яке почуття. Уявляємо ситуацію. Ми йдемо по вулиці, нас натерло взуття і треба зайти до аптеки, щоб купити пластир. І що ми скажемо нашим друзям? Українською це би звучало «Ідіть, я вас дожену». По польську то powiemy «Idźcie, dogonię was». Idźcie, dogonię was. Ідіть, я вас дожену. Зверніть увагу тут на слово «idźcie», яке означає ідіть. Так, це наказова форма від слова «iść». Idźcie, idźcie, ідіть, dogonię вас, я вас дожену. Dogonić – це догнати когось. Отже, запам'ятовуємо. Idźcie, dogonię вас. Ви живете у гуртожитку, і ваш сусід любить слухати głośnej музики. Так, сусід любить ваш слухати голосну, шумну музику. А już się zbliża północ, вже наближається північ, і ви розумієте, що цю музику трошки треба дати тихіше. Ну і власне, так, як ми скажемо, ем, я дам трішки тихіше, добре? Е, ось цю фразу можемо оформити в такий спосіб. Pozwól, że przyciszę muzykę. Pozwól, że przyciszę muzykę. Ніби дозволь, я дам тихіше музику. Albo przyciszę trochę muzykę, dobrze? Przyciszę trochę muzykę, dobrze? Тобто я дам тихіше трішки музику, добре? Оце слово przyciszyć – це дати тихіше. Przyciszyć. Przyciszyć е, telewizję, так? Дати тихіше телевізор. Przyciszyć muzykę, так, дати тихіше музику. Co jeszcze możemy przyciszyć? Napiszcie w komentarzach. Напишіть у коментарях, що ще ми з вами можемо дати тихіше. Так, а польською це одне слово przyciszyć. Przyciszyć kogo co? Muzykę. Дати тихіше музику. І в результаті маємо фразу Pozwól, że przyciszę muzykę albo przyciszę trochę muzykę, dobrze? Забираємо і користуємось цією фразою. А якщо ви, друзі, шукаєте курс для вивчення польської мови, який проходить інтенсивно, без води, без зайвого матеріалу, то хочу вас запросити на свій курс «Польська мова від А до Я», на якому ми з вами інтенсивно, весело, логічно будемо вивчати польську мову так, щоби на виході з курсу ви могли говорити польською, писати польською, розуміти, що до вас говорять, і розуміти те, що ви прочитаєте в газетах, на дверях свого будинку. Якщо вас зацікавило деталі про цей курс, то в описі до цього відео я залишаю посилання. Переходіть, ознайомлюйтеся. Якщо залишаються додаткові питання, залишайте свої контактні дані, і наш куратор з вами зв'яжеться. Можемо зв'язатися за польським чи за українським номером, чи за будь-яким іншим, так, якщо ви проживаєте у іншій країні. А, а також у нашій школі є індивідуальні уроки, розмовні клуби, тому якщо шукаєте місце, де можна вивчити польську мову, то запрашам. Друзі, а перед тим, як ми підемо далі вивчати нові фрази та слова, будь ласка, підтримайте цей канал лайком, у коментарях напишіть, чи відео вам було корисне, а також, якщо ви досі не підписані на канал, то обов'язково підпишіться. А наша наступна ситуація – це коли ми хочемо сказати «мені сумно». Часом буває так, що якісь новини нас пригнічують, і якось це польською перекласти «мені сумно». Po polsku mówimy jest mi smutno. Jest mi smutno. Jest mi smutno. Так, трішки по-іншому кажуть, так? Є мені сумно, якщо дослівно. Jest mi smutno. Jest mi smutno. Наступна фраза також буде трішки пов'язана з сумом, коли, наприклад, ми хочемо українською сказати «я якась сама не своя», так? Сталася якась ситуація, яка нас витрончила з рівноваги, яка в нас просто, ну, збила з пантелику, і ми хочемо сказати «я якась сама не своя». Po polsku powiemy «jestem jakaś nieswoja». Jestem jakaś nieswoja. Jestem jakaś nieswoja dzisiaj. Так, я якась сьогодні сама не своя. Jestem jakaś nieswoja dzisiaj. Dzisiaj – це сьогодні. Подобається тобі це чи ні, але... І це часто ми, власне, з такого речення починаємо е, сварку, так? Подобається тобі це чи ні, але я там щось буду продовжувати це робити. Як ми дамо цей початок фрази польською? Запам'ятовуємо. Чи, ci, się to podoba, чи ні? Чи ci się to podoba, чи ні? Так? І там буде встав довольний, вже будемо вставляти, що кому буде підходити до ситуації. Чи ci się to podoba, чи ні, але jestem twoją żoną. Так, можемо так сказати своєму чоловіку. Подобається тобі це чи ні, але я твоя дружина. Поїзд пішов, такий вибір вже зроблений, то чи ci się to podoba, чи ні, але jestem twoją żoną. Так, тут же так з przymrużeniem oka podaję вам такий приклад. Трошки смішний. Попробуйте у коментарях скласти свій приклад, щоб використати те. Але запам'ятовуємо початок, чи ci się to podoba, чи ні. Чи ci się to podoba, чи ні, ale jestem twoją żoną. Czy ci się to podoba, чи ні, ale musimy to zrobić. Подобається тобі це чи ні, але ми мусимо це зробити.
На моєму курсі «Польська мова від А до Я» студенти пишуть текст «Co lubią robić», так, що вони люблять робити, як я маю хобі, заінтересування, так, які мають хобі і, зацікав... ці... і чим цікавляться. І ось одна студентка хотіла запитати, написати, що я читаю для задоволення. Я читаю для задоволення, так, ми часто кажемо, я, наприклад, складаю пазли для задоволення, я слухаю музику для задоволення, я плаваю для задоволення, я бігаю для задоволення. І як ми ось це для задоволення przetłumaczymy po polsku? Używamy tutaj e, e, takiego zwrotu jak dla przyjemności. Для приємності, так? Бо задоволення – це що? Приємність. Dla przyjemności. Dla przyjemności. І, наприклад, я читаю для задоволення, <clears throat> czytam dla przyjemności. Czytam dla przyjemności. Я бігаю для задоволення. Biegam dla przyjemności. Я займаюся спортом для задоволення. Uprawiam sport dla przyjemności. Я складаю пазли для, приєм... для задоволення. Układam puzzle dla przyjemności. Так? Układam puzzle dla przyjemności. Тут, до речі, запам'ятайте ось це, <clears throat> ось це буквосполуч... слово сполучення układać puzzle. Складати пазли – це układać puzzle. Układam puzzle dla przyjemności. А ви напишіть у коментарях, co ви робите для przyjemności, що ви робите для задоволення. Кожен психолог дасть нам рекомендацію навчися відпускати. Так, навчися відпускати те, що не можеш контролювати, навчися відпускати речі, людей, ситуації, образи і так далі. Ну і, власне, як ми скажемо польською ось це навчися відпускати? Дуже просто звучить це naucz się odpuszczać. Naucz się odpuszczać. Naucz się odpuszczać, так? Навчися відпускати. Odpuszczać, odpuszczać, відпускати. Дуже часто ви будете чути від поляків таку фразу odpuść sobie, odpuść sobie, так? І це трішки буде перекладатися, ну, відпусти собі, так не дуже воно, ми розуміємо, про що йдеться. Е, наприклад, давайте ситуацію розглянемо. Ви кажете, е, muszę jeszcze skończyć ten projekt do końca tygodnia. Я мушу ще до кінця тижня закінчити цей е, проект. Так, і ваша колега каже, ну, odpuść, odpuść sobie, так? Ніби у вас ще є два тижні насправді на цей е, проект. Для чого так швидко закінчувати? Е, полегше, так, е, е, Зрелаксуйся трошки, відпочинь, не мусиш цього робити. От, власне, оце odpuść sobie перекладемо як ти чогось не мусиш цього робити. Наприклад, ви кажете, ojejku, muszę iść jeszcze na siłownię, я ще мушу йти в тренажерний зал, і ваша знайома каже, odpuść sobie dzisiaj, так? Сьогодні ти того не мусиш робити. Odpuść sobie dzisiaj, так? Ну, о, ну і власне, так, от дослівно це українською буде звучати відпусти це собі сьогодні. Але це означає, що ти можеш сьогодні цього не робити. Або е, ви такі втомлені, прийшли до роботи, прийшли додому з роботи і кажете, jeszcze trzeba ugotować kolację, так, jeszcze trzeba ugotować kolację. Треба ще приготувати вечерю, а ваш чоловік каже, odpuść sobie, odpuść sobie, так, не мусиш цього сьогодні робити. Ewentualnie zamówimy coś, так, на всяк, в крайньому випадку собі щось замовимо, так, якщо зголодніємо. Запам'ятайте ось це. Отже, наша перша фраза – це naucz się odpuszczać, і це перекладемо як навчися відпускати. Дуже важлива якість, якої треба справді вчитися. Naucz się odpuszczać. А друге – це така фраза як odpuść sobie. Odpuść sobie. Ти не мусиш цього робити. Odpuść sobie. Також запам'ятайте, бо часто будете чути. Якщо ми дуже багато любимо працювати і набирати на себе мільйон різних справ, то треба буде вивчити польською мовою фразу як «я не встигаю», «я не вписуюся в дедлайни», «я просто не, не встигаю». І це ми польською можемо перекласти, я зараз вам розповім про дві фрази, які часто будете чути. Перше – це «nie wyrabiam się», «nie wyrabiam się», «nie wyrabiam się», я не встигаю. Або є ще одна така фраза, як «jestem w tyle z robotą», «jestem w tyle z robotą». Так, тил – це у нас зад, так? Тому якщо jestem w tyle, я позаду, jest, так, тобто я є з, позаду з роботою. Jestem w tyle z robotą. Jestem w tyle z robotą lub nie wyrabiam się. Я не встигаю. Wyobrażamy sobie sytuację, уявляємо собі ситуацію, що завтра на вас чекає співбесіда, на яку ви домовилися. Ну і зранку щось стається, оскільки ви собі слухали музику або там щось сталося е, з телефоном і будильник не продзвенів. Відповідно, ви на співбесіду не прийшли, не те, що запізнилися, взагалі не прийшли. Ну і цілий день вже ходите такі дуже сумні, м'яко кажучи. Можна тоді сказати, jestem bardzo smutna, так? Jest mi bardzo smutno. E, ну, jestem jakaś nieswoja, так, dzisiaj. І ваша подруга каже, ну що тут робити? Нічого не зробиш, пізно плакати, так? Пізно вже щось зробити, нема чого тут шкодувати про те, чого змінити не можеш.
Як ми це польською скажемо, так, оцю фразу нашої подруги? А перекладемо це таким гарним фразеологізмом, як płakać nad rozlanym mlekiem. Płakać nad rozlanym mlekiem, тобто дослівно, якщо дослівно, то плакати над розлитим молоком. Ну і фраза буде Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Так? Ну нема чого плакати над тим, чого ти змінити не можеш. Запам'ятовуйте, бо часто, часто теж будете чути, хоч це фразеологізм, такий трошки довший, але напевно usłyszycie to od Polaków, przeczytacie lub e, usłyszycie też w, z filmów. Nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Нема чого шкодувати про те, чого змінити не можеш, те, що вже сталося. Ваш друг пише резюме англійською мовою, а так сталося, що ви знаєте англійську і собі резюме створювали, і воно було ефективне, бо ви знайшли роботу, і ви хочете сказати «я можу бути для тебе корисною». І, власне, як ми перекладемо ось цю фразу «я можу бути для тебе корисною»? Po polsku możemy to dać na dwa sposoby. Mogę być dla ciebie użyteczna. Mogę być użyteczna. Або можна сказати mogę być przydatna. Mogę być przydatna. І це означає, я можу бути корисною, можу бути для тебе корисною. Mogę być użyteczna і mogę być przydatna. Ось і все. Це всі фрази, які я вам хотіла сьогодні розповісти. І пропоную, щоб ми на закінчення ще їх потренували і перевірили, як вони вам запам'яталися. Отже, поїхали. Невеличкий тест проведемо. Як би ви сказали, я дам тихіше музику? Przyciszę muzykę. Przyciszę muzykę. Добре. Я сама на себе не подібна. Я сама на себе не подібна. Jestem jakaś nie swoja. Jestem jakaś nie swoja. Маю надію, що ви згадали. Я можу бути корисною. Mogę być przydatna. Mogę być użyteczna. Навчися відпускати. Naucz się odpuszczać. Naucz się odpuszczać. Йдемо далі. Ідіть, я вас дожену. Idźcie, dogonię was. Idźcie, dogonię was. Мені сумно.
Jest mi smutno. Jest mi smutno. Ну, ось і все. Ваше завдання зараз буде написати у коментарях, яку фразу забираєте з собою і яку з них ви точно використаєте завтра у своєму спілкуванні польською мовою. Також попрошу вас, якщо відео було корисне, залишити палець вгору. Це для мене ознака, що відео для вас цікаві, і буду продовжувати робити ще такі підбірки. Не забудьте, що у нашій школі є також Інстаграм, запрошую туди, щоб вивчати польську мову, і телеграм-канал, де вже завтра ви зможете потренувати те все, що сьогодні вивчили у цьому відео. До наступних зустрічей! Cześć!